Ніч безпілотних атак на Україну, трагічна Д Т П на Чернігівщині та небезпеки опалювального сезону. Про це і більше просто зараз. Вітаю, друзі, це Т С Н Онлайн. Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Ніч безпілотних атак. Наші протиповітряні сили збили двадцять два ворожі шахеди. Загалом окупанти їх випустили п'ятдесят шість. Були ще й Б П Л А невстановленого типу, а також керована авіаракета Х п'ятдесят дев'ять. Вони злітали з російських Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська. П П О працювала одразу у дев'яти областях, а саме на Сумщині, Київщині, Полтавщині, Чернігівщині, Житомирщині, Миколаївщині, Черкащині, Одещині та Тернопільщині. Два шахеди подалися у напрямку Білорусі, двадцять сім зникли з радарів унаслідок дії наших РЕБ. У прифронтових регіонах зафіксували п'ять влучань по об'єктах інфраструктури. У столиці уламок збитого дрона виявили на території дитсадка і на відкритій місцевості. Повилітали також шибки у житловому будинку в одному з районів міста. Є пошкодження внутрішнього оздоблення кількох квартир. Обійшлося без потерпілих. На Київщині була пожежа на території фермерського господарства. Двоє поранених у Херсоні. Вночі росіяни влучили у багатоповерхівку, приватний будинок та станцію техобслуговування. Постраждала літня жінка, яка саме була на балконі. А зранку до лікарні доправили мешканця Дніпровського району, на якого росіяни скинули вибухівку з дрона. За добу вороги обстріляли два десятки населених пунктів. На Донеччині окупанти поранили трьох цивільних. По Покровську вдарили керованою авіабомбою. Постраждав місцевий житель. Руйнувань зазнали сімнадцять будинків та газогін. Ще один травмований у Часовому Яру. Є поранений в Миколаївці, яку росіяни атакували артилерією та дронами. Бійка у церкві. У Черкасах в одному з найбільших храмів України, Свято-Михайлівському, сталися масові сутички. Його релігійна громада напередодні перейшла до Православної церкви України і сьогодні мало відбутися перше богослужіння. Проте, за інформацією місцевих медіа, прихильники Московського патріархату намагалися цьому завадити. За словами очевидців, близько сотні прибічників М П проломили ворота і увірвалися до храму, кидалися лавками і розпиляли сльозогінний газ. Зараз там працює поліція, з'ясовують усі обставини. Журналісти Т С Н також вирушили на місце. Більше розповімо у наступних випусках.
Трагедія на Чернігівщині. В аварії загинула ціла родина – матір, батько та двоє їхніх синів. Д Т П сталося у Ніжинському районі. Попередньо слідчі з'ясували, що двадцятидев'ятирічний водій легковика протаранив КАМАЗ, який рухався попереду. Удар був такої сили, що на місці загинули кермувальник, його двадцятидев'ятирічна дружина та двоє дітей. Старшому хлопчику було вісім років, молодшому – лише шість місяців. Їхні тіла із понівеченої автівки деблокували рятувальники. Водій КАМАЗа не постраждав, був тверезий. Деталі Д Т П поліцейські ще встановлюють. Росіяни продовжують тиснути на Донеччині, констатують фахівці Американського інституту вивчення війни. Загарбники повільно просуваються поблизу Кремінної, Сіверська та Торецька, підійшли до Мирнограда, наступають біля Нью-Йорка, Катеринівки, Селидового та Новоселидівки, пише Діпстейт. Кремль продовжує дотримуватися своєї стратегії війни на виснаження. Ворожий наступ на Покровському напрямку найімовірніше досягне кульмінації у найближчі місяці, припускають фахівці. Зе Ес У натомість мають успіхи на півночі Харківської області. Спецпризначенці разом з Міжнародним легіоном звільнили лісовий масив, що розташований на північ від населеного пункту Липці на Харківщині. А ще знищили майже полк окупантів. Сприяють нашим силам і погодні умови, адже російські зет-блогери визнали, що їхній наступ на українському плацдармі в Курській області через погіршення погоди застопорився. Однак бої продовжуються вздовж усієї цієї ділянки фронту, і кожна сторона має певні успіхи і невдачі. Загалом протягом минулої доби, за інформацією Генштабу, зафіксовано сто шістдесят три бойових зіткнення. І зараз про втрати ворога докладніше, підсумовуючи дев'ятсот шістдесят шосту добу повномасштабної війни. Згідно із даними Генерального штабу, у росіян ще мінус тисяча чотириста двадцять вояк. Загалом убитими та пораненими від часу повномасштабного вторгнення окупанти втратили більше шістсот сімдесяти чотирьох тисяч осіб. Заучора українські оборонці назавжди вивели з ладу тридцять три броньовані машини противника та п'ятдесят одну артилерійську систему. Загалом уже знищено тисяча двісті тридцять дві системи реактивної артилерії окупантів, дев'ятсот сімдесят вісім систем П П О, понад сімнадцять тисяч безпілотників тактичного рівня, збито вже триста шістдесят дев'ять російських літаків та триста двадцять дев'ять гелікоптерів. Наші сили потопили двадцять вісім російських кораблів та катерів і одну субмарину. Чи добросовісно прокурори отримали інвалідності, уже перевіряли і порушень не виявили. У прокуратурі Хмельниччини прокоментували пов'язаний з ними скандал.
Інформацію про те, що голова тамтешньої МСЕК Тетяна Крупа, у якої знайшли шість мільйонів доларів готівкою та купу нерухомості, допомогла оформити інвалідності півсотні прокурорам та членам їхніх родин, оприлюднив журналіст Юрій Бутусов. Після цього генпрокурор підписав наказ про проведення службового розслідування не лише в цій прокуратурі, а й в інших. Раніше стало відомо, що керівниця Хмельницької МСЕК та її син, голова пенсійного фонду, оформлювали фіктивні свідоцтва про інвалідність ухилянтам. Під час обшуків у кабінеті жінки виявили підроблені документи із переліком людей та липовими діагнозами. Чи могли бути в тих списках співробітники прокуратури? Ось як це коментує речниця.
Звичайно, це неприємно, тому що є такі прізвища, які не відповідають дійсності. Розслідування вже проводилося декілька років тому відповідними органами. Ніяких претензій не надходило. Групи інвалідності також були отримані прокурорами не тепер. Деякі прокурори-інваліди вже десятиліттями. То, що поширюється про Крупу, що вона це зробила, ну так вже сталося, можливо, вона просто підтверджувала ці інвалідності, це вже будуть розбиратися.
Які ще несподівані викриття можуть чекати на нас після затримання Тетяни Крупи? Свої здогадки пишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн. Велика вода гетьмана Мазепи. Українські військово-морські сили показали чергове відео ходових державних випробувань корвета «Гетьман Іван Мазепа». Багатоцільовий корабель для наших В М С почали будувати у Стамбулі ще до початку повномасштабного вторгнення. Турецька сторона мала виконати сімдесят відсотків робіт, а завершувати їх планували в Україні. Плани змінила війна. Корвет повністю збудували у Стамбулі. Гетьман Іван Мазепа уже пройшов заводські випробування в Туреччині, зараз тривають державні. Після їх завершення корабель буде остаточно прийнятий до складу українських В М С. Незвичний показ мод. У столиці на подіум вийшли люди із трансплантованими органами. Захід присвячений Всесвітньому дню донорства і трансплантації органів. Його відзначають сьогодні. У найменшої моделі нове серце. На подіум також вийшли дівчата, в яких нирки від одного донора. Дефілювати на заході вирішили, аби показати, що трансплантація – це про життя. У залі були присутні родичі донора, які погодилися на посмертну трансплантацію. Батьки дітей, яких врятували його органи, стали перед ними на коліна.
В Україні посмертну трансплантацію активно робити почали на початку двадцятого року. За чотири роки проведено понад півтори тисячі пересадок. Попри війну, лише цьогоріч було проведено біля чотирьох сотень трансплантацій, але у черзі на рятівний орган ще більше. Про це розповів гендиректор Українського центру трансплант-координації Дмитро Коваль.
Сьогодні в листі очікування перебуває більше трьох з половиною тисяч пацієнтів, які очікують на цю життєрятівну операцію, операцію з трансплантації анатомічного матеріалу. При цьому загалом в період відновлення трансплантології в Україні з двадцятого року виконано більше ніж півтори тисячі людей.
Оглядають газові котли, дивляться в печі та нагадують про обачність. Рейди перед опалювальним сезоном проводять рятувальники на Рівненщині. І хоч люди кажуть, всі правила знають та визнають, часом трапляється таке, чого і не передбачиш. Більше про небезпеку, яка може спіткати в холоди, Анна Махно розповість.
Доброго дня.
Доброго дня.
Можна до вас?
Рятувальники ходять від хати до хати, проводять рейд.
У вас є пічне опалення?
Ні.
Немає? У вас тільки газове, так?
Тільки газове, так. Да.
То давайте ми пройдемо, подивимося, чи...
Будь ласка.
Це Білокриницька громада. Тут рятувальники перевіряють, чи гріються місцеві у будинках безпечно. Пані Вікторія свій газовий котел поки не чіпала. Каже, не так холодно, щоб запускати опалення. Та на справність його фахівці вже перевіряли, бо навчена торішнім випадком, коли не змогла запалити, бо виявилося, що там поселився непроханий гість.
Я визвав його з Рущика. Він, знаєте, подивився на цей котел мені, то він там виняв це все з цього. Він подивився, така там павук заліз, все заснував у цьому, во. То він дві години з ним, бідний, поки він там все зробив.
Пильно до пічки ставиться і пані Віра. Трусить сажу двічі на рік, перевіряє димохід, хату вже гріє, щоб діти не мерзли, каже.
Підпалюю. Так, нормально.
Я так розумію, це російська література допомагає.
Да.
Ретельно перевіряє, що йде в топку, бо якось стала свідком, як в пічку випадково потрапила запальничка.
З мусором кинули десь. Побахнуло воно.
Пильнувати треба постійно, кажуть рятувальники.
Дивитися свій димохід, чи не виникають там тріщини. Адже від тріщин може випасти іскра, може спричинити пожежу. Не розпалювали ем, легкозаймистими рідинами та речовинами, тому що це може призвести до, ну, до вибуху.
Слідкувати за газовими котлами, не ремонтувати їх самим, а ще не використовувати саморобні електропристрої, закликають фахівці.
А от ще докладніше про те, як грітися у своїх домівках безпечно, я розповім у наступних випусках. Анна Махно, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.
Читати новини про Україну із першоджерел. В Амстердамському університеті вже вдруге стартував курс української мови для іноземців. Наші наголоси і прикметники вчать студенти з усього світу. Хтось прагне знати більше про війну, а хтось краще розуміти українських родичів чи друзів. На одному із занять побувала і кореспондентка Т С Н Олександра Мітіна.
Університет Амстердаму, заснований ще у тисяча шістсот тридцять другому році, досі входить в сотню найкращих у світі. І тут викладають українську.
Доброго ранку.
В аудиторії нема вільного місця. тридцять один студент із десяти країн світу. Австралія, Фінляндія, Італія, Іспанія, Німеччина, Грузія, Польща, Туреччина і, звісно, самі Нідерланди.
Як ваші справи, Шерго?
Все в мене гаразд.
Чудово.
Шерго українська дається трохи легше, ніж іншим. Ось як він виконує завдання описати власну родину.
У мене є батька, його звати Махер, він сирий, він сир, сирійський курд. А ще в мене є дівчина з України, вона з міста Миколаїв. Нам дуже подобається дивитися українське телебачення.
Син сирійця і нідерландки має навіть улюблене українське слово.
Вареники. Забавно звучить, а ще дуже смачне, особливо з пюрешкою та грибами.
Італійка Джада Рінзо, аби розповісти про свою сім'ю, намалювала картинку-шпаргалку.
А це моя мама, вона дуже молода, службовець, I guess. Мій бабуся, його ім'я Джорджо.
Бабуся чи дідусь?
No, дідусь, дідусь, sorry.
Бабуся? Дідусь. Ага, дуже добре.
<laughs> Дякую.
Дуже добре. Спасибі.
А найдосвідченіший студент у групі Херард приніс фотографію.
Осель. Так, це мій дідусь. Це моя родина.
Протягом останніх п'ятдесяти років він вчив російську, тепер хоче читати новини з українських джерел.
Прізвище тер бабуся. Бабуся. I'd like to uh, read the uh, newspapers uh, because I, I like to read.
Я хочу читати газети українською. Зараз я можу робити це тільки російською.
Артур на заняття вдягнув родинну вишиванку. Його мама народилася в Одесі.
Раніше я говорив російською, але тепер через війну я хочу спілкуватися з родичами в Одесі українською. Російською більше не хочу говорити.
Українську в університеті Амстердаму вчать вже другий рік, двічі на тиждень, по дві години. Все як із будь-якою іноземною. Записують нові слова
Шерсть.
і разом повторюють фрази.
Добре.
Алексій з Фінляндії зустрічається з українкою. Головні слова вивчив ще до початку курсу.
Я тебе кохаю from her. Yeah.
А от у Лукаса в Україні немає ні родичів, ні друзів. Мотивація інша.
Нещодавно у нас на роботі з'явився новий колега, українець, який вчить нідерландську. Я подумав, а я вчитиму українську і таким чином краще розумітиму тих, хто приїхав сюди.
Наші вороги що стверджують? <laughs> Що української мови нема, української культури як окремої культури нема, України нема. Але ж не можна вивчати те, чого нема. І вони оці знання про те, що є українська мова, вони нестимуть далі у, у світ, те, що є українська культура.
Оксана мріє, щоб український курс викладали не лише в Амстердамському університеті, адже досі російську як додаткову можна вчити в більшості великих вишів країни.
Гарних вихідних!
Олександра Мітіна з Нідерландів, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.
Вивчаємо українську, плекаємо нашу мову і не соромимось нею говорити. Більше новин вже у наступному випуску Т С Н онлайн. Тисніть дзвіночок, щоб його не пропустити. Побачимося о чотирнадцятій.